Ти в мене така красива і така сором'язлива. Іди до мене.
Ну, Стьоп, мені вже йти треба, тато буде хвилюватись.
До речі, з приводу тата. Коли ти мене з ним познайомиш?
Ну, я ж тобі казала, як він до цього ставиться.
Кохана, ти вже доросла людина і маєш сама вирішувати, як і з ким тобі зустрічатися.
Знаю, але... А де мій ланцюжок?
Ось він. Такий грубий. Зовсім тобі не пасує.
Це татів. Віддав мені. Він мені теж не подобається, але тато ображається, якщо не ношу.
Ти тему не змінюй. То що, може, на вихідних? Що сталося? Кого ти там побачила?
Маму.
Вона ж померла.
Після смерті матері, якої не стало 2 роки тому, Анастасія жила із батьком. Нещодавно дівчина почала зустрічатися зі Степаном, але боялася знайомити свого хлопця із татом, який не схвалював будь-яких стосунків доньки, поки вона навчається. Дівчина переживала, що Дмитро Миколайович не прийме її вибір, і приїхала до бабусі за порадою.
Бачу, через батька свого ти до мене приїхала. Любиш ти його сильно і боїшся засмутити.
Так, батько після смерті матері найріднішою людиною для мене був, поки я Степана не зустріла. А зараз я наче розриваюся між ними. Вони обидва для мене дорогі, але батько не хоче зрозуміти, що я виросла і кроку ступити не дає.
Батько хвилюється за тебе.
Я розумію, що він хоче мене від усього убезпечити, але ж я люблю Стьопу. Тато каже, що спочатку потрібно інститут закінчити і вже потім хлопцями цікавитись. Степан ще й старший за мене. Але ж в житті не все по плану йде, правда?
Так, дитино, доведеться тобі своїм розумом жити, якщо хочеш щасливою бути.
Звичайно, хочу. Але як зробити, щоб і батько був задоволений, і я з Степаном зустрічалась?
Візьми звідси два камінці і поклади на стіл. Не вийде так. Доведеться тобі важкий вибір зробити.
Це ви про що?
Один із цих чоловіків хоче завжди тримати тебе біля себе. Навіть силою. Він добрий з тобою, але хоче повністю керувати твоїм життям.
Та ні, не може бути. Ви помиляєтесь.
Багато брехні навколо тебе, дитино. Маєш ти з неї виплутатися.
Я зрозуміла.
Слова бабусі спантеличили дівчину, і щоб не примножувати брехню навколо себе, вона вирішила зізнатися батькові про свої стосунки зі Степаном.
Що у нас на сніданок?
Сирники з медом та сметаною.
Яка ж ти в мене господиня? І пощастить ще комусь.
Це ти про майбутнього чоловіка?
Яка смакота. А твоєму чоловіку прийдеться сильно постаратися, щоб мені сподобатися. А що ти зранку мені пісні про хлопця співаєш? У тебе хтось з'явився?
Та ні.
От і добре. Ще не вистачало на першому курсі на романтичну дурню відволікатися. Ну, ти в мене дівчина серйозна, спочатку отримаєш освіту, а далі подивимося. Сідай їсти.
Дякую, я вже поснідала.
До семінару підготувалася?
Так, підготувалась, ще залишилось презентацію зробити. Ми з Каріною домовлялись сьогодні разом готуватись. Я сьогодні допізна в неї буду, можливо, і ночувати лишуся.
Знову?
Ну, там ж багато роботи.
А чому Каріна ніколи у нас не ночує?
Ну, я ж казала, вони без тата живуть. В неї молодша сестра, і коли мама на роботі, Каріна за нею приглядає.
Да, не пощастило. А знаєш що? Приведи цю Каріну до нас.
Так ви ж по телефону розмовляли.
Ну то що? Ти в неї постійно сидиш, ще й ночувати залишаєшся. Я хочу знати, що це за людина.
Ну, добре, запрошу її якось.
Не якось, а найближчим часом. А де твій ланцюжок? Не загубила?
Та ні, просто зранку не встигла одягти.
Насправді Анастасія не мала дружніх стосунків зі своєю однокурсницею, та коли вперше залишилася ночувати у Степана, сказала батькові, що вона із Каріною готується до сесії. З тих пір дівчина завжди говорила, що ночує саме у неї.
Карін, можна тебе на хвилину?
Ну,
Я хотіла тебе попросити, якщо подзвонить мій тато, щоб ти знову йому...
знову? Не питання. Тільки ти мені за це курсову напишеш.
Ну, добре, напишу.
Тоді домовились?
Дякую.
Привіт, коханий. Я скучу. Підемо?
Так, все, па-па.
Після занять Анастасія знову поїхала до Степана.
Ну, то що стосовно знайомства з батьком? Ти з ним поговорила?
Я намагалась йому сказати,
Але що?
але він і слухати не хоче. Каже, що спочатку інститут, а вже потім.
Знаєш що?
Я не хочу, щоб мою жінку контролював інший, навіть якщо це твій батько. Не знаю, скільки я маю це все терпіти. Ти маєш бути тільки моя.
Стьоп, ну не треба на мене тиснути. Що ви всі як зговорились? То тато контролює, то ти з постійними претензіями. Як тільки з'явиться нагода, я вас обов'язково познайомлю.
Угу. Через 4 роки?
Ні, я кохаю тебе.
Ну так якщо кохаєш, поїхали зі мною за місто. Я вже й готель забронював для нас. Красива природа, сауна, теплий камін. І тільки ми з тобою вдвох цілий тиждень.
Тиждень? Батько ні за що мене не відпустить.
Угу. Я так і знав.
Анастасія дуже хотіла поїхати разом зі Степаном, але була впевнена, що батько не дозволить їй це зробити. Вона вирішила знову попросити допомоги у Каріни.
Ну, не знаю. Це тобі однією курсовою не обійдеться.
Ну, проси, що хочеш. Обирай. Це мамині, вона любила дуже, а я, знаєш, не ношу.
Ну і дарма. О, ось цю хочу.
Доню.
Тато прийшов.
О, у нас гості.
Так, тато, познайомся. Це Каріна, моя подруга і однокурсниця.
Добрий день.
Привіт. Радий нарешті з тобою познайомитися.
Ну, у мене ж сестричка молодша, мушу її доглядати.
Так, Настя розповідала. Ну що, закінчили з курсовою?
Так, <laughs> усе написали. Дмитро Миколайович, я приїхала просити вас.
Слухаю.
Ну, ми з моєю мамою і сестричкою їдемо до родичів на дачу. Там така шикарна природа, шашлички, грибів позбираємо.
Дуже вам заздрю.
А ви б змогли б відпустити з нами Настю?
Тату, будь ласка.
Це ж якраз довгі свята будуть. А ми відпочинемо і до сесії підготуємось.
Ну, чого б не відпустити?
Правда?
Так, поїдете, відпочинете. Я й грошей дам.
Тату, ти у мене найкращий.
Цілий тиждень Анастасія провела зі Степаном за містом. Дівчина повернулася щаслива, адже там хлопець зробив їй пропозицію.
Ну все. Тепер точно не викрутися. Доведеться знайомити з батьком.
Так, милий. Тепер вже точно познайомлю. Батько побачить, що у тебе серйозні наміри, і заспокоїться.
Знову цей ланцюжок.
Він тобі так не пасує. Я тобі новий придивився. Теж золотий.
Стьоп, та не треба. Знаєш, скільки в мене того добра є? Ще й від мами ціла шкатулка залишилась.
Сумуєш за нею.
Дуже.
Спогади про маму роз'ятрили серце Анастасії. Повернувшись додому, дівчина вирішила зняти ланцюжок батька та вибрати одну із прикрас матері, але коштовностей в шкатулці не було.
Ну, привіт. Розказуй, як поїздка на дачу?
Круто. Свіже повітря, природа, підготувалась до сесії.
До сесії підготувалася. Як тільки язик повертається брехати рідному батьку, на якій дачі ти не була. Та ти шлялася, я тебе запитую.
Пусти, боляче!
Це мені боляче від твоєї брехні. З ким ти була? Хто він?
Тобі Каріна сказала.
Неважливо, знай одне. Не припиниш його всього. Я того покидька порошок зітру. Ясно? Не смій більше до нього наближатися.
Реакція батька здивувала і налякала Анастасію. Дівчина раптом побачила у ньому владну та дуже жорстку людину. Згадавши попередження бабусі, наступного ж ранку Анастасія приїхала до нас.
Батько таке влаштував. Кричав, погрожував. І ще Каріна ця, мало того, що мене батьку заклала, ще й коштовності всі вкрала. Добре, що батько цього не знає.
Чому ти думаєш, що це вона?
Бо Каріна єдина, хто був у нас вдома. Я їй показувала коштовності. Ось тут вони лежали.
Та дівчина дійсно від заздрощів твоєму щастю все розповіла твоєму батькові. Але вона нічого не брала. Коштовності у твого батька. Катю, дай но мені 3 яблука.
Як у батька?
Ось, бабусю, тримайте.
Соковиті налиті, до правди відкриті, соковиті налиті, до правди відкриті. Спечи з цими яблуками пиріг і пригости батька. Як вийде він з дому, піди за ним. Тоді вся правда і відкриється.
Добре, зроблю, як ви кажете.
Це ще не все. Візьми з собою цей мішечок із заговореними травами, як підеш за батьком.
А навіщо?
Це дасть тобі сил прийняти правду, яка тобі відкриється.
Наступного дня Анастасія зробила все, як наказала бабуся.
Доню, вибач, що зірвався. Це через те, що я дуже хвилююся. Ти єдине дороге, що в мене лишилося.
Я розумію це.
От і добре. Який смачний. Точно такий, як твоя мама готувала.
Вона ж мене і навчила. Мені так її не вистачає, а ми навіть до неї на цвинтар сходити не можемо.
Пам'ять, доню, вона не на цвинтарі, вона у серці. А від твоєї мами після тої аварії нічого не лишилося. Але ми завжди будемо пам'ятати про неї.
Після обіду Дмитро Миколайович почав кудись збиратися. Анастасія взяла бабусин збір і поспішила за ним.
Ти не зможеш мене підкупити. Я все одно розкажу їй правду, ясно?
Тільки посмій наблизитися до Насті, я тебе знищу. І цього разу по-справжньому.
Мама.
Я тебе не боюсь.
Тільки спробуй.
Анастасія не могла повірити, що бачить свою матір живою. Дівчина ледь не втратила свідомість, але вона знайшла в собі сили, щоб підійти до неї.
Мамо.
Доня, донечко.
Оговтавшись від емоцій, Валентина пояснила доньці, що насправді сталося 2 роки тому.
Доню, послухай. Твій батько завжди був жорстким, а я була для нього як меблі. Красиві, дорогі меблі.
Я не розумію, про що ти говориш, мам.
На людях Дмитро завжди був ангелом. О, як мені всі заздрили. Такий багатий, такий уважний. Але поки ти була в школі, твій батько, він знущався з мене.
Так чому ти терпіла?
Спочатку кохала. Він вибачався, клявся, що цього більше не повториться. Засипав мене квітами, дорогими подарунками, а потім...
Все повторювалось?
Так, допоки я не зустріла Михайла.
А це хто?
Це мій теперішній чоловік. Знаєш, він такий добрий, такий щирий, він мене дуже любить, захищає. Але твій батько не зрозумів цього. І коли я наважилася від нього піти, тоді він вигадав для тебе мою смерть.
Та як він взагалі міг? І чому ти на це погодилась?
А інакше Дмитро б не відпустив мене. Розумієш, дізнавшись про Михайла, він обіцяв мене знищити, і я впевнена, що він зробив би це. Зникнення моє з твого життя – це єдине, на що він погодився, розумієш? У мене не було іншого вибору. Ти не уявляєш, на що здатний твій батько.
Ні, мам, я тобі вірю. Я нещодавно теж дізналась, наскільки може жорстоким бути тато.
Що ж, він що, ударив тебе?
Ні, мам, ні. Просто був досить жорстоким.
Доню, донечко моя, мені так шкода.
Я стільки хвилювалася за тебе, я ночами не спала, все, все думала, як нагадати тобі про себе. І я придумала, як нам бути, і мені потрібна твоя допомога.
Так, кажи, що потрібно.
Дивись, потрібно знайти установчі документи на його фірму і принести мені. І тоді ми будемо вільні.
Але як я маю це зробити? І взагалі де їх шукати?
Ну, вони або вдома, або на фірмі.
Вам, напевно, здасться це чимось дивним.
Анастасія була шокована правдою, яку дізналася від матері.
І я навіть не знаю, як вам це пояснити.
Вона не знала, як їй вчинити, і за допомогою приїхала до нас.
Але коли я побачила маму, я очам своїм не могла повірити. Я ж оплакувала її смерть 2 роки після автокатастрофи. Не могла змиритися з тим, що її більше нема. І тут я бачу її на вулиці живу. В якусь мить мені здалося, що я збожеволіла.
Ой, я навіть не можу уявити, що ви пережили в той момент.
Мені зараз потрібна слушна порада.
Я вас розумію. Але ви не хвилюйтеся, бабуся обов'язково вам допоможе. Проходьте, сідайте, будь ласка.
Добрий день, баблюб. У мене в житті таке сталося. Уявляєте, моя мама жива. Я досі не можу в це повірити.
Я це ще першого разу побачила.
Так чому ж ви раніше не казали?
Бо ти мусила спершу дізнатися, який насправді твій батько.
Коли ви говорили про чоловіка, який хоче, щоб я повністю йому належала, це ви про батька говорили? Бо я спершу на Стьопу подумала, а тепер розумію.
Твій батько зла і жорстока людина, а ти ще його ланцюжок носиш.
Так, ношу. Батько після смерті матері віддав. Ну, після вигаданої смерті.
Погана це прикмета. Батько не має дарувати доньці ланцюжок, який носив сам. Таким чином він пригнічує її волю і може нею маніпулювати.
Так і є. Я йому й слова сказати не можу.
Щоб волю свою повернути, ти маєш провести обряд з цим ланцюжком і більше ніколи його не надягати. Я навчу як.
Добре, я зараз запишу. Баб Люб, ще хотіла ось що запитати. Мама попросила принести документи на фірму батька. Як мені вчинити?
Бачу ці документи, обом вам допоможуть. Тому роби, як вона каже. А тепер записуй.
Повернувшись додому, Анастасія одразу ж провела обряд.
Волю свою звільняю, вогнем очищаю, хай буде так. Волю свою звільняю, вогнем очищаю, хай буде так. Волю свою звільняю, вогнем очищаю, хай буде так.
Закінчивши обряд, дівчина вирішила будь-що знайти документи, про які просила мати. І виявилося, що батько їх зберігав вдома.
Я ледь їх, мамо, знайшла. Я не розумію, чому батько тримає такі важливі документи вдома.
Наступного дня вона зустрілася із матір'ю.
Яка ти в мене молодець, молодчинка. Дуже вдячна тобі.
Я намагалась, мам. Я сподіваюсь, ти знаєш, що робиш.
Так, мила, все буде гаразд. Фірма твого батька оформлена на мене. Він лише виконавчий директор. А Михайло наняв хорошого юриста, і я зможу його лишити ні з чим. Але ж я знаю твого батька, він так трясеться за цю фірму. Але я все-таки сподіваюся, що нам вдасться з ним домовитись, і він просто нас залишить в спокою.
Сподіваюсь на це.
Того ж вечора Анастасія з тривогою та хвилюванням чекала вдома на появу матері. Тож вона була здивована, побачивши на порозі Степана.
Привіт, кохана.
Навіщо ти прийшов? Батько вдома.
Хто там?
Добрий день, Дмитро Миколайович. Я Степан, наречений вашої доньки. Хочу попросити вас її руки.
Ха. А більше тобі нічого не треба. Шивайся звідси, наречений, щоб я тебе не бачив. Поки руки ноги не зламав. І поки вона інститут не закінчить, навіть на кілометр до неї не підходь.
Тату!
А ти бігом в свою кімнату. З тобою пізніше поговорю.
Почекайте, Дмитро Миколайович. Ми з вашою донькою кохаємо одне одного.
Знай це кохання. Задурив малолітці голову. Тобі не донька, а моя фірма треба.
Послухай, а ось тут ти помиляєшся. Фірма не твоя, а моя.
А ти що тут робиш?
Так мені здається, нам треба поговорити.
Та що взагалі відбувається?
Стьоп, це моя мама. Я тобі пізніше все поясню. Ходімо.
Мама?
Так що я готова повернути тобі твою фірму, над якою ти так трясешся, але ти більше ніколи не перешкоджатимеш моїм стосункам з донькою. І повір мені, якщо ти хоч раз спробуєш мені погрожувати, я ж тебе засаджу. А я знала, що ти підеш на мої умови.
Ти не лишила мені вибору. Дурак я був, коли оформив фірму на тебе.
Настюша, ти, якщо хочеш, можеш переїхати жити до нас з Михайлом.
Та ні, вона переїде до мене.
Давай їдь. Тільки знай, від мене більше ні копійки не отримаєш.
Цього й не потрібно. Я добре заробляю і зможу попіклуватися про Настю.
А вона й без твоїх грошей отримає професію і буде сильною і незалежною. Досить того, що ти з мене знущався все життя, як міг. Своїй доньці я такого щастя не бажаю.
Ви всі сильно про це пошкодуєте.
Та я шкодую тільки про те, що втратила 2 роки спілкування з донькою, бо боялася тебе дуже. Але досить. Більше не боюся.
Тату, я сподіваюся, ти приймеш мій вибір. Мам, ходімо.
Через півроку Анастасія вийшла заміж за Степана. Молодята підтримують чудові стосунки із Валентиною та її чоловіком Михайлом. А Дмитру Миколайовичу довелося змиритися, що він остаточно втратив вплив на доньку та колишню дружину. Чоловік попросив вибачення у Анастасії, а з її матір'ю вони більше не спілкуються. Бабуся ж нагадує, батько не має дарувати доньці ланцюжок, який носив сам. Таким чином він пригнічує волю дівчини і може маніпулювати нею.